Тут, у кінотеатрі «Скала» у місті Warendorf в Німеччині відбувся один з головних вечорів шостого міжнародного кінофестивалю «Бруківка», де спільними зусиллями ми змогли зібрати чотириста євро, які ми передамо у Центр допомоги кам'янчанам, учасникам АТО. І ці гроші буде спрямовано на допомогу людям, які постраждали від війни, а також на реабілітацію військових. Підтримуйте українське військо, не забувайте, завдяки кому ви можете спокійно сидіти вдома, відпочивати, подорожувати. І де б ви не були, навіть якщо ви зараз перебуваєте за межами України, пам'ятайте, хто ви і звідки.